Скільки важить один літій залізофосфатний акумулятор від Deye? Ось він на п'ять кіловат, сорок вісім вольт, сто ампер. Ця штукенція важить сорок п'ять кілограмів. І одразу чому ми це відео знімаємо? Тому що багато хто питає, а чого такий маленький акумулятор на п'ять кіловат? Дайте мені на десять або на п'ятнадцять. Давайте подивимося. У нас отут є трошки акумуляторів. Включаємо світло. Оце теж, бачите, деєвський акумулятор. Оце, він на шість кіловат. Всього на шість кіловат, а важить уже не сорок п'ять кілограмів, а шістдесят, бо корпус у нього важкий, R W модель. І, до речі, є моделька от така. Це моделька на десять кіловат. Що цікавого, ось вона R W F десять. Цей акумулятор важить уже дев'яносто дев'ять кілограмів. дев'яносто дев'ять кілограмів важить бандура одна штука. Це до того, що не завжди зручно по габаритам заносити його в якісь приміщення, не завжди зручно його підвісити кудись, бо він дуже-дуже важкий. Відповідно, якщо ви собі плануєте акумулятори, е- і ви плануєте доставляти потім, додати акумулятори, то купуючи десятку, ви можете додати тільки десятками. А купуючи п'ятерочку, ви можете масштабуватися далі п'ятерочками. Вони самі зручні в плані формату. Тобто у них габарит, ну, простими словами, як старий касетний відік. От я люблю таке порівняння. Він доволі зручний, доволі легкий. Одна людинка його може підняти там сорок п'ять кілограмів, на відміну від тої бандури сотка. Тому на це теж, теж треба зважати увагу саме на форм-фактор акумулятора, бо п'ятерочки вони самі ходові, вони є завжди. Десятки вони крупні, вони габаритні. П'ятнашки вони взагалі здоровенні, їх треба три людини, щоб виносило. Наприклад, ви, жінка і кум. Це не завжди, не завжди зручно. Тому, якщо ви шукаєте собі літій залізофосфатні акумулятори, звертайте увагу саме на формат. У нас є трошки. Якщо вам цікаві монтажі по Київській області, напишіть.